Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Якова 4:14. Життя спливло, знесилені світанки, зійшло росою спеку трудоднів. Життя як мить, лиш виглянув на ганок, а день гай-гай вже спогадами сплив. І знов тумани, тільки вже осінні, дощем холодним вмилися літа, і хворобливо видовжені тіні на сірий шлях тополі відкида. Життя спливло, в долоні втерло долю. Лишилась в пісні фінішна строфа, що буде в ній, чи сірі нотки болю, чи в небо злинуть вдячності слова. Життя пройшло за сутінками ночі, віч-на-віч стріне вічна любов. Чи опущу додолу сумно очі, чи гляну сміло, Господи, дійшов. Слава Богу.